Баскетбольна команда «Франківськ-два» зустрілась із командою «Рівне-два». Регулярний чемпіонат жіночої вищої ліги продовжився матчами в групі два у Рівному та Львові. Ця гра мала визначити головного фаворита на перше місце за підсумком регулярного чемпіонату. В Івано-Франківську восени команди обмінялись перемогами. Напередодні рівненська команда виграла сімдесят сім сімдесят два, тому франківській команді потрібно було перемагати. І їм це вдалося.
Ще ми могли вирішити своє завдання в першій грі, тому що дівчата, програючи мінус п'ятнадцять, відігрались і вже програвали е, одне очко. Ну, на жаль, Таня Гаєв не забила з-під кільця, і в підсумку ми поступилися. Ну, ми е, добре передивилися цю ігру, вивчили, так скажу, декілька разів подивились вечором цю ігру, розібрали Рівне і вийшли на слідуючий день зовсім іншою командою.
Зі старту матчу франківська команда заволоділа ініціативою. У другій чверті оформила двозначну перевагу і ні на мить не змусила сумніватись у своїй підсумковій перемозі. Анастасія Шепелюк у переможців набрала тридцять три очка, а Анна Шахватова оформила дабл-дабл з дванадцяти очок та десяти підбирань. У Рівного Олександра Тенищук відзначилась двадцяти трьома очками, а Ангеліна Григорук – дабл-дабл з чотирнадцяти очок та чотирнадцяти підбирань.
В захисті побудували гру, десь трошки несподіванка була наш захист для Рівного, вони не могли впоратися з цим, і ну, що, за рахунок цього ми, як то кажуть, здобували перевагу і здобули перемогу, і команда «Франківськ-два» вийшла на перше місце у вищій лізі. Франківськ Прикарпаття достроково став переможцем регулярного чемпіонату. Ми цілий сезон працювали для того, щоб завоювати перше місце. Мали надію, що все ж таки приймемо фінал у себе. Це би було закономірно, але, на жаль, гратимемо на майданчику суперника «Київбаскета».
У заключному турі регулярного чемпіонату команда Юрія Процюка зіграє на початку квітня на виїзді із «Київ-Баскет-два». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».